Сподіваюся, тут зібралися всі свої. Я можу говорити одверто. Пані, в цьому домі вночі стався злочин. Сядьте, пані.
Господи.
Я уважно глянув рани ксьондза. Таких ран при випадінні з ліжка дістати не можна. Зломане ребро, сліди насильства на шиї.
Пане, але ж сам єгомость каже...
Що каже єгомость, для мене загадка. Нині вночі, по моїх підрахунках, десь третій годині, один, один чи кілька злодіїв вбивали вашого ксьондза. Ось що я хотів вам сказати.
Господи.
А тепер мені пора їхати. Хто мене завезе назад?
Я завезу.
Дякую. Я конче пораджу. Негайно, як приїдемо до Львова, дати знати про те, що тут сталося владі.